Шановні абітурієнти, у Навчально-науковому інституті психології та соціальної роботи вже кілька років поспіль реалізується освітньо-професійна програма підготовки бакалаврів «Соціально-виховна робота з дітьми та молоддю».
Все починається з бажання знайти себе в цьому світі та реалізуватися. Ця професія – це симбіоз віри та любові до дітей, професіоналізму та креативу. Професія педагога-організатора розвиває кожного як творчу та креативну особистість. Педагог-організатор має можливість впроваджувати новітні проекти, організовувати заходи для покращення освітнього процесу.
Наш випускник не залишиться без працевлаштування, тому що наша спеціальність дає працевлаштування на такі спеціальності: заклади освіти, позашкільні заклади, молодіжні центри, громадські організації, пенітенціарні установи. Сюди входить усе, де є діти та підлітки, табори, робота аніматором. Наші викладачі просто чудові. Вони не тільки зрозуміло та ясно пояснюють пари, інформацію, але й ще з ними можна вільно поспілкуватися. Дуже цікаве навчання, яке підходить кожному.
Діти і молодь – це майбутнє нашого суспільства. І наш навчально-науковий інститут психології і соціальної роботи здійснює підготовку фахівців з тих спеціальностей, які якраз допомагають і дітям, і молоді знайти свій шлях в житті. Соціально-виховна робота – це якраз той фах, який допомагає і дітям, і підліткам, і молоді знайти свою дорогу в майбутньому житті і бути важливими для суспільства.
Моя позиція дуже проста. Наша молодь – це наше майбутнє. Допоможемо йому зростати якнайкраще.
Якщо вам цікава така сфера діяльності, як педагогіка, найнайтворчіша практика її – соціально-виховна робота з дітьми та молоддю, то вступайте до Навчально-наукового інституту психології та соціальної роботи Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка та обирайте собі освітньо-професійну програму до душі.
Вступайте до навчально-наукового інституту психології та соціальної роботи.